Вітаю, шановні друзі і колеги. В цьому короткому відео я проведу деякий аналіз, який пов'язаний з тим, чому одні люди отримують високоякісні класні картинки з допомогою штучного інтелекту, а другі отримують картинки зображення якусь беліберду. І дуже все просто. Наявно зараз покажу. Почнемо з класних картинок. Наприклад, давайте глянемо на цю картинку. Без питань, претензій до неї ніякої немає, дуже якісно. Далі. Леонардо да Вінчі малює Мону Лізу. Ромео і Джульєта. Шекспір пише. Стиль Рембрандта. Ніяких претензій до цих картинок не може бути. Вони чудово створені. Це ми подивилися те, що вийшло класно у людей. Тепер подивимося. В принципі, начебто все нормально, але якщо ми візьмемо волосінь щукою, вона окремо висить щось на дереві, а спінінг окремо вже і спінінг з рибаком окремо від волосіння і щуки. Ну, і далі візьмемо, подивимося. Тут щука чомусь на березі, волосінь в річці. Вся проблема криється в тому, що наші люди привикли гуглити. І вони звертаються до штучного інтелекту. Бачите як? Щука, спінінг, рибак ловить восени. Ну, він не намалював щуку, спінінг, рибака і осінь. Щука десь на дереві висить, спінінг збоку в руках, ніякої зв'язка між волосінням немає. Далі. Щука, спінінг, рибак ловить восени. Що тут не так? Ми вже бачили, що Щука чомусь на березі. Тобто немає конкретно задачі, як намалювати. От він, це робот. Йому наполювали: щука, спінінг, рибак ловить восени. І він намалював окремо щуку, спінінг, окремо рибака і осени. Що рибак робить, ловить. Він не написав, що тягне рибу, яка впирається і зачеплена на гачок. Да? Тобто конкретної задачі не було. Тепер давай подивимося на цього користувача, який чітко дуже формує задачі. Тобто він написав, скоріше всього, це вона. Чарлі Бекет знайшов золотий квиток у шоколадному батончику. Давайте глянемо. Чарлі Бекет знайшов. Вираз обличчя, що він це знайшов. Далі. Шекспір пише. Запит, да? Шекспір пише. Так як штучний інтелект знає, хто такий Шекспір, коли він жив, він зразу підставив одяг, він підставив інтер'єр, писали тоді пір'ям при свічці. Шекспір пише. Все нормально. Через що хотілося б звернути увагу для людей, які тільки починають знайомитися з штучним інтелектом і використовувати його. О, давайте ще оце глянемо. Це мій хороший друг. Сьогодні що то зробив тут. Він написав: "Фото человека 40-50 лет в очках с щетиной славянской внешности". Ну і тобі намалювали, Серега, щита. А раз щит, то значить там і крепость якась ззаді. А якби написати з щетиною через Є, все було б чуть-чуть по-другому. Ну і в заключення, давайте все-таки з цими рибаками. Я зараз, от він записав запрос, це теж щука, спінінг, рибак ловить восени. Скоріше за все, людина мала на увазі, що рибак витягує щуку на спінінг восени. Давайте я це сформулюю і побачимо, що намалює нам інтелект. Коли ми формуємо Те, що ми хочемо отримати на картинку, ми пишемо все те, що він має виконати. Штучний інтелект ШІ. Рибалка восени тягне спінінгом щуку з води. Ми отримуємо результат. Рибалка восени тягне спінінгом щуку з води. Ось я сформував правило, яке має виконати штучний інтелект. Це зеркальне відображення від запиту до пошукової системи. Це я зробив не запит, це я зробив правило. А в пошуковій системі люди привикли запитувати у них. І коли би ви шукали це в Гуглі, ви б написали просто "рибалка, осінь, спінінг, щука". І вам би пошукова система, Google чи якась інша, видала б всі результати, де є там задіяні такі ключові слова, як рибалка, щука, осінь, спінінг. Да? Тут же ми працюємо навпаки. Уявимо собі, що нас нейронна мережа запитує, що тобі треба. Тобто запит нейронна мережа робить до нас, не ми до неї, так як до Google. Ми робимо запит до Google. А нейронна мережа питає нас, що тобі дати. Те, що вона має намалювати. От ми пишемо: рибалка восени тягне спінінгом щуку з води. Тобто, хто? Рибалка, коли восени, що робить? Тягне, чим? Спінінгом, кого? Щуку, звідки? З води. Якщо написати з води, то воно може намалювати, що тягне його з асфальта чи з неба. Розумієте, да? В результаті, коли правильно сформований промпт, правило для виконання картинки, ми отримуємо таку картинку. Ставимо пальці вверх, вниз, хто як хоче, і будьте здорові, миру і добра.